Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини. У нас сьогодні недільний авториночок і ми шукатимемо класні варіанти. Сьогодні будуть шкодувки, як недорогі в сегменті, так і в більш дорожчому, до 10 тисяч доларів. Шукаємо, кому цікаво, погнали разом. А ось наш перший варіант, який нам підходить по ціні. Кадік теж продасться. Кадіки теж питають. Шкода ось в гарному стані, тому я якби... Так, віконце у нас п'ятий рік тут, а тут яке у нас? І тут в оригіналі п'ятий рік. Стеклоподйомнички, все в такому супер стані. Підігріваються, регулюються дзеркала, світло звичайне. Датчиків немає, ще в цьому році не ставили. А може й ставили, але тут немає. 127 тисяч оригінал. Хтось буде сміятись, але так воно є. Бо у нас є, як мінімум, у нас є тюф. 22 рік. Пробіг 119 тисяч кілометрів. Так що всі там, хто будуть хі-хі-ха-ха ловити, то йдуть всі лісом, як то кажеться, бо стан реально супер гарний, супер класний. Нічого не перешито, не перероблено. Машинка трапилась, якщо чесно, випадково. Ну як випадково, по базару просто йшов мимо і побачив таку машину для замовника. Фарбовано у нас це крило, і тут в куточку є шпаклівочки, зовсім невеликий, як то кажеться, об'єм. Да, ключика два, то добре. Ага, два ключа добренько зараз. Стан салону суперовий, в принципі, немає ніде нічого такого, що відвертало. А, є, трошки є. Ось цяточка пропала. Але дуже чистий. Певно, занесло курятину якусь. 120. 120. Да, отут десь у нас шпаклівочка трохи є.
І отут от теж десь тут був притиснута камера заднього огляду. Не штатна, правда, но але вона є. Ляда не знімалася. Полочка присутня. Дуже чистий охайний салон. Багажник. Є докаточка, запасочка. Так. Тут герметики всі на місці, нічого не вдарено, нічого не робилось. Добре. Ага. По багажничку тут, там, де завжди бувають всякі прищі, негаразди, немає ніде нічого. Тріснутий фонариком, то не страшно. Так. Тут на куточках, де вони ржавіють, все ціленьке. Немає нічого. Гума так собі відсотків 40 там. Але зимова, літом доїздити можна спокійно собі. У нас на сидінні затяжечка є якась. Але що дивно, на пасажирському, на водійському немає нічого. Значить, курила якась падлюка в гостях. Все ціло рівно, вроді би. Так, двигуну, що у нас? Масло, в принципі, чисте, не кізякове. Двигун у нас чистенький, хоча й не митий. Є якісь там з-під кришечки, це часто бувало, ця резиночка не тримається. Хтось десь проливає і так воно лишається, але по самій там головці, по двигуну потьоків нема ніяких. По впускному колектору все чисто. Нема нічого такого гімняного, скажімо так.
Прозора рідина, все добре. Крила у нас не кручені. Капот не кручений. Ремінь міняний коли? 23-го щось тут. 16-го чи хер. На 77 тисяч, коротше, хер я знаю коли. Для себе тут бажано все поміняти. Тут так само у нас не кручено, не кручено, він код такий є. Що і кондьор працює, да, виходить?
Клімат-контроль.
Ну я бачу, да. Ну я имею в виду, що. Бо я чую, компресор включився. Двигун працює рівненько, гарно. Клапан на парування клацає, це нормально для нього. Бо часто питають, що воно стукає.
А, мене сьогодні прийшов, каже, я не знаю, як це.
Радіатори всі ціленькі, не покоцані. Клімат-контроль працює. Так.
Включити ззаді, там камера зараз.
Так, менше зробимо цього. Камера працює, парктроніки працюють. Двигун працює дуже гарно, рівно. Нічого не тіліпає його. Склопідйомнички працюють. Зеркала регулюються, все добре. Ну, в принципі, по машині питань немає. Руль взагалі як в ідеальному стані на 100 тисяч. Тут ось дивлюсь, маленька тріщинка є на бампері. Такий. Якраз, певно, вона тут десь оце уперлася, тут і от підкрашувалась. Бо дивлюсь, бампер трошки чуть-чуть не в зазорі. Ну, але стан автомобіля дуже і дуже гарний. І на такий пробіг то просто такі мелочі, скажімо так. Так, дивимось машинку понизу. По лонжеронам, по реєчкам, все кругом ціле. Тут з краю трошки можна буде чимось запшикати. Труба, як завжди, у них в усіх бензинових ржава. Так, герметики всі на місці. Кронштейни, лонжерони вроді би цілі. Тут нічого не бито, не ржаво. Труба ржава на бензиновому двигуні, це нормально, бо там температура більша. Амортизатори сухі, пружини цілі. Захисти всі на місці. По кузову.
Лонжерончики цілі, все добре, ржаво. Лента он трошки ржавенька, але всі герметики, трубочки, все на місці. Ця частина резонатора і труби взагалі нова. Тут все добре. Все добре. Датчики на лямбду стоять. Реєчка суха, потьоків немає. О, двигун у нас навіть без захисту, все видно хорошо. Немає ніякого ні потьока, ні нічого. Запотівший сальник, але він такий буде запотівший ще 300 тисяч. Нічого то нам лізти туди не треба. І він буде добре ходити. Всі трубочки, лонжерончики цілі, не ржаві. Коробка суха. Компресор, клімат контроля сухий, радіатори цілі не побиті. Відціля радіатори так само цілі, не биті, нічого. Не заколупані нічим. Бо ці машини бензинові рідко їздять дуже швидко. Тому все ціленьке. Каталізатор на місці, нічого не рубано, не різано. Все добре. Так, отака от шкодувочка у нас 5-го року, 1,6 MPI двигун. Знайшли замовнику на Луцькому авториночку. В дуже доброму стані. І просто супер-супер маленьким пробігом в оригінальним 128 тисяч кілометрів. Стан салону можете оцінити самі. Автомобіль просто капсула часу. Оце вам 128 тисяч кілометрів в оригіналі. Нічого не зашито, не задрипано, ніде нічого. Всі кнопочки, все працює. Дуже гарний стан автомобіля, вже все перевірено. Каталізатори, всі ті речі, все на місці. Те, що часто буває не на місці. 5500 чи 5600 її ціна. Зараз поторгуємось. Може 5500 і буде.
Ну що ж, друзі, за Шкоду Октавію Тур ми вже домовились, дали завдаток, готуються документи, робиться договір куплі-продажі, сертифікація, все інше. А ми йдемо шукати далі, що ж по типу Октавії або Суперба, може Форда, будемо бачити, що ми знайдемо.
Ну що ж, як завжди, друзі, передивились кілька варіантів. Зупинилися ми на цьому варіанті. Це в нас Шкода Суперб 12-го року за 10 тисяч доларів. Зараз робимо діагностику, перевіряємо пробіг, форсунки, турбіни, сажевий, все, що ми маємо побачити.
А та що ж зняли ту воздушну заслонку, зняли, кришку зняли, а там, коротше, десь конденсат попав, і вона такий діод почорнів, і воно заслонку закрило і все.
Поки що відхилень немає ніяких ні по пробігу, ні по форсуночкам. Все в дуже гарному стані. Якщо все добре, їдемо на яму, оглядаємо і домовляємось.
Да, десь конденсат попав, чи конденсат воно. А, підожди.
Так, от такий, друзі, автомобільчик вибрали на авториночку сьогодні. Суперб 12 рік, ціна 10 тисяч була на старті, за 9700 домовились. Автомобіль не має жодного підкрасу, в гарній комплектації, на ксеноні, на омивачах. Вже 16 збільшеного профілю гума 20-го року. У нас по... Так, музичку зробимо менше. Ідеальний стан салону, практично немає жодних перешитих елементів, ніде нічого. Ручки всі цілі, гарні, рівні, клімат двозонний, телевізор 214 підтвердженого пробігу, згорівша лампочка не страшно. Шкіряне мультикермо в оригіналі, нічого не шилось, не фарбувалось. Датчики затемнення. Двигун у нас 1,6 дизельний, дехто каже, його не вистачає, типу для Суперба, як на мій погляд, всього тут вистачає. Ось у нас регулювання в електронному вигляді. Клімат і часи, там зарядки, щось таке є. Всі чотири склопідйомничка. Ну, місце тут, друзі, просто не знаю, можна пішком гуляти. <laughs> Такий, друзі, автомобільчик підібрали для замовника. З 9700 домовились. Технічно все в ідеалі. Шторочка є, запаски немає, є тільки пінокомплект. Якісь лампочки, органайзери, фіксатори вантажу. Багажничок чистий, рівний. Нема жодного прищика з ржавчини. Автомобіль з Нідерландів. Часто буває цей зазор чомусь по фарі, що на Шкодах, Октавіях, що на Супербах. Не знаю чому, в мене так само. От такий, друзі, автомобіль. А ми йдемо, шукаємо далі. Нам ще треба Шкоду Октавію. Що сьогодні день Шкод, то шукаємо Шкоду. Що ж, друзі, ми вирушаємо на оформлення документів. І всім дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео. Підпишіться на канал і всім пока, до нових зустрічей.